Амбітні та вірять у власні сили, рівненська футзальна команда «Кардинал» завершує майже двомісячну передсезонну підготовку. Позаду дворазові тренування, товариські спаринги та виграний срібний кубок передсезонного турніру «Кубок нескорених». У суботу команда зіграє проти Любарта і розпочне готуватися до першої гри сезону.
Починаючи з понеділка, в нас вже ціленаправлений тижневий цикл, вже будемо готуватися безпосередньо на перший стартовий матч з Львівською енергією.
У команди одна втрата. Вихованець рівненського футзалу Максим Малиновський перебрався до столичної «Аврори». Решта гравців у строю. Зокрема, й Дмитро Скипчик. Футзаліст уже давно основний і на помітних ролях у клубі. Він один з трьох гравців, які у минулому сезоні відіграли тридцять п'ять матчів. Підготовку оцінює добре і з нетерпінням чекає на початок сезону.
У попередньому сезоні було дуже тяжко, як і проблеми з тренером. Тренер мінявся, це все так давало і емоційно дуже тяжко було. Все стало на свої місця.
З новачків офіційно нікого не підписали. Мають наразі на перегляді одного гравця. Ті, хто приїжджали, або не переконали своєю грою, або не вдалося домовитися.
Розраховуємо вже на хлопців, які є місцевими. От, багато у нас молодих хлопців, які залучалися вже минулого сезону. В цьому сезоні хотілося б, щоб вони нам допомагали ще більше.
Половину минулого сезону рівненський «Кардинал» лихоманило. Пішли багаторічні лідери команди, взимку змінився тренер і результати не завжди подобалися вболівальникам. Попри це, минулого сезону рівняни вийшли у фінал чотирьох кубка та з восьмого місця потрапили у плей-офф, де відразу поступилися. Цьогоріч планують виступити краще. Акцент роблять на атаку, що й не дивно, адже минулоріч «Кардинал» забив найменше в екстралізі – сорок один гол. Це в середньому менше двох м'ячів за гру.
Більше, більше в нас атака, більше пресинг, більше е, боротьби вперед. Молодь, у нас хороша молодь в Рівному, тому не вважаю, що це якась проблема. Можливо, якби там якийсь один ще досвідчений, два хороші гравці, то завжди непогано.
Першочергова ціль, я думаю, як і в більшості команд, це потрапляння в плей-офф. Ну а далі вже, якщо ціль буде виконана, тоді вже будемо дивитися і цілі підвищувати.
Розпочнуть новий сезон рівняни домашнім матчем із львівською «Енергією». Базова дата західноукраїнського дербі – дванадцятого жовтня. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.